Та й, друзі, от Стерненко, дивіться.
Що мене дивує в українській армії, скажу, що мене бісить. Мене дуже бісить те, що наша армія ніяк не може відійти від, от є такий усталений вислів, від совка.
Я від совка не може армія відійти.
Ми бачимо.
Стерненку його бісить. Стерненка, хлопця, який е, здоровий бугай, зарізав нападника. Ну, це їхні там розборки були. Ну, він зумів зарізати е, того, хто на нього нападав. От, щось він там сидів, десь його викупили. Зараз він з Притулою. Е, Все це класно. Тобто сидять люди, здорові парні, бойці, е, ножом володіє класно. Е, сидить і розказує, як його бісить е, совок в армії. То піди в армію, в тебе є можливість, хай в мене, допустим, немає, в тебе є можливість, піди в армію і покажи, в тебе ж можливості є з Притулою, у вас мільярди вокруг, у вас зв'язки. Підіть в армію, покажіть на своєму прикладі, як відійти від совка. А сидіть ногу на ногу, закласти і розказувати, ну блін, ну я не, не то, що там критикую чи хочу щось сказати пан, таких хватає, море в нас. Сидять ногу на ногу і розказують, як же ж совкова в нас така армія. Блін. А ви які? Які ви? Ви чим займаєтесь? Ви про себе розкажіть, а не про армію. Дякую.